5 добавок для чоловічої сили. Результат гарантовано. Цинк – це основа чоловічої сили. Він підтримує рівень тестостерону, здоров'я простати та імунітету. Також покращує якість сперми та підвищує фертильність. Вітамін Д. Це не просто вітамін, а прогормон, який регулює безліч функцій в організмі, підтримує здоров'я кісток, м'язів, імунної та нервової систем. Також впливає на рівень тестостерону, покращує настрій і знижує ризик серцево-судинних захворювань. Магній. Забудь про стрес і поганий сон. Допоможе розслабитись, покращити якість сну і підтримати м'язову функцію. Також знижує ризик серцево-судинних захворювань. Астрагал. Адаптоген, який зміцнює імунну систему, підвищує витривалість, підтримує рівень тестостерону, допомагає організму адаптуватися до стресу і покращує загальне самопочуття. Лецитин, кофермент Q10. Лецитин покращує пам'ять, концентрацію та когнітивні функції, увагу та ясність пам'яті. Також підтримує рівень тестостерону. Кофермент Q10 підтримує серцево-судинну систему, підвищує енергію, покращує фертильність. Необхідний для чоловіків, які приймають статини, ліки для зниження холестерину. Ці добавки – твій ключ до енергії та продуктивності. Готовий до змін? Звертайся зараз, і я розпишу індивідуальну програму під твій ритм життя.